Так, ще трошки хочу вас подивувати цінами в магазині SinSay. Зараз там, ну просто, ну дійсно шалені знижки. От, ви всі знаєте, як я сильно люблю збирати гриби, це моє одне з самих улюблених занять взагалі. От, і як тільки я побачила цю футболку, вона такого бежевого кольору, така приємна на дотик. Як тільки я побачила ось ці грибочки, ну просто, ну мені так захотілося її взяти, і я навіть її купила, дивіться, її ціна 79 гривень. Була вона 219, зараз 79. Не найдешевша, найдорожча серед всього, що я купила, але побачила ці гриби, ну просто не змогла не взяти. Така футболка, вона довга. От. І навіть знаєте що? Я взяла її, вона в розмірі XS. Трошки малувата на мене навіть. І то, коротше, не витримала. Інших розмірів не було, я би взяла М-ку. От, але класно. Так, ну і далі ще футболки. Ось така біленька. Вона тоньша, ніж та, але також гарна. Така класна. От, її ціна 39 гривень. Ви вірите своїм очам? 39 гривень футболка. Ну це щось. Так, далі. Ось така рожева. Це вже такий величезний розмір. 39 гривень. Бачите? 39 гривень футболка. Ну це просто. <laughs> Далі ще така велика. Такого чорного кольору. Великий розмір для мами взяла. 39 гривень. Ось. Ось ця мені, до речі, дуже подобається. Хотіла і собі таку, але її в маленьких розмірах не було. Тільки такі великі. 2XL, 3XL. От. З такими квіточками. Також гарної якості. Вони всі гарної якості. І ця зараз подивлюсь, яка її ціна. Ага, вона трошки дорожча, вона вже 49. Але все одно, за 49 футболку таку купити, ну я вважаю, це, не знаю, дуже класно. І взяла собі ще одну таку горошинку. Вчора взяла одну, а сьогодні взяла ще одну другу. От. Я ношу розмір М. І ця, ну, трохи дорожча, 59. Ну, бачите, 59, 49 і раз, два, три. Три футболки по 39 гривень. Ну і ця найдорожча, бо вона з грибами, я не могла її не взяти. Ось такі покупки сьогодні другий раз було в SinSay. Купу футболок накупила, ну, але довольно дуже, тому що така ціна. Ну, де ми ще можемо побачити вартість футболки 39 гривень.
Так що все, я задоволена. Ти заховався? А я поки роблю желе. Беру 300 грамів води, тут пишеться 300-400, але краще воно застигає при 300. Ну і така консистенція краще. Від своєї лінії, від АТБ таке желе і лісові ягоди Мрія. Ну, Мрія набагато краще. Воно і застигає краще, і на смак. От, розливаю я в такі стакани. 3-4 годинки і готово. Як дитина реагує на прибирання в шафі? А тепер складати? Ну, якось так поприбирали, поскладали цю поличку, цю поличку. Там рушнички складені. Але залишилось ще ось це. Там просто все навалено, треба перебрати. І також впорядкувати. Ми вже доїдаємо і снікерс, і пінчер. Снікерс, подивіться, який гарний вийшов. Дуже гарний кремчик видно, і ці горішки з печивом, з крекером. Ну, коротше, супер. Я така задоволена дуже. Ну і поки Остап розвантажує пралку, розбирається з нею там, хочу замаринувати крила. Такі курячі крила, звичайні. До речі, цей раз щось вони такі крупні. От. Я їх попередньо вимочую, бо колись читала, що ніби так хімія з них виходить якась. Не знаю, чи це правда, чи ні, але ось так заливаю водою, і вони пару годин в мене просто стоять у воді. Так, і в якості маринаду сьогодні я буду використовувати сіль, перець. От. Так. Зі спецій візьму ось такий гранульований чесник сухий і прованські трави. Взагалі для маринування курки кожен раз використовую щось різне. Маю на увазі зі спецій. То прованські трави, то якась просто спеція для курки, нема різниці. От. Хочу також витиснути залишки гірчиці.
Обов'язково чайну ложку меду. Мені взагалі подобається таке поєднання гірчиця, мед і лимон. Так, і цю гірчицю витискаю. Так. Чайна ложка меду, може трошки більше навіть. Зараз подивимось. Ну, ось так. Мед. Лимон в мене є ось такий кусочок, не цілий, і я його не буду витискати, а просто так поріжу. Так, Остап тут вже порядки робить далі. Пралку розібрав, вже далі. Ну, весь не буду, отак залишу трошки. Так, все. Напевно, що нічого не забула. Ну, головне це мед, гірчиця і лимон. Можна ще, звичайно, додати і соєвий соус. Ну, але щось я сьогодні не маю до нього настрою. Тож додам ще трохи, тут бачите, залишки зі свят майонезу. А як пахне вже лимон з гірчицею, з медом, прованські трави, супер, такий запах. Ну і все, вимішую. Вимішую це все. Ой. Ну все, курка готова. Її можна залишити десь на годинку, бо я багато часу не маю. Так, і зараз додам ще сюди картопельки. На гарнір буде картопля. Поки крила маринуються, приготуємо гарнір. На гарнір я хочу сьогодні зробити картопельку запечену. Я її гарно промила і хочу зараз трохи підварити. Підварити, щоб вона була і смачніша, бо я помітила, що вона дійсно смачніша після цього. От, і щоб швидше приготувалась. Картопелька буде зі шкіркою. Ось на такі скибочки нарізаю і поставлю на декілька хвилин проваритися. Все, картопля йде на вогонь. Ой, не знаю, доки я буду говорити на вогонь, маючи електричну плитку. Так, і до крил хочу ще додати цибулину, таку велику взяла, і ще трошки маю моркви.
Так як будемо запікати, моркву не буду розрізати, буду такими кружальцями. Її не так багато. Так, а цибулю так і ось так, напівкільцями. Також крупними такими, бо будуть запікатися в духовці. Все, йдемо подивимося, що там Остап. Чай, який я собі зробила годину тому, вже вихолов. Це ще поприбирати. Остап, ти вже майже доповз до мене, так? Це я була наївна, брала столик і думала, поставлю біля себе, Остап буде сидіти, а я буду готувати. Ну так. Ходи в кімнату. Ходи. До речі, я вже дуже хочу постригти цього хлопчика. От, а ну напишіть в коментарях, чи існують у вас так в сім'ї, чи десь там такі забобони з приводу того, що дитину до року не можна стригти. Бо я вже це почула стільки разів, <laughs> що вже навіть сумніваюся, що це робити до року. Так? Ну все, на цьому будемо завершувати. Дякую, що ви з нами. От, нагадую, що в суботу у нас буде прямий ефір. По суботах тепер вони. От, а сьогодні ми ще їдемо в АТБ, покажемо вам знижечки. Бо сьогодні починається ця акція 7 днів. Каже, папа. <laughs> Відвернувся. Все, гарного вам вечора. Дякую, що ви з нами. Па-па.